Скрипт Field Toolkit у Giants Editor. Скрипт Field Toolkit у Giants Editor – це потужний інструмент для ефективного створення та редагування полів. Щоб отримати до нього доступ, перейдіть до Scripts, Shared Scripts, Mapped farmlandFields, fieldToolkit. Це відкриє вікно з інтерфейсом, що містить різні кнопки, кожна з яких виконує конкретну функцію для спрощення редагування полів. Функції Field Toolkit. Create Field створює нове поле у вузлі Fields, дозволяє визначити його межі. Adjust field pivots переміщує півот, точку обертання, поля до першої вершини полігону. Якщо ми змінюємо значення, наприклад, на нуль, один і натискаємо цю кнопку, півот автоматично встановлюється у початкову позицію поля. Align polygon points to terrain вирівнює вершини полігону по поверхні рельєфу. Rename polygon points перейменовує всі півоти в групі полігону відповідно до правильної структури імен. Rename fields оновлює назви полів згідно з ділянки Farmland, у якій вони розташовані. Якщо поле переміщено в іншу ділянку, натискання цієї кнопки перейменує його відповідно. Repaint Field застосовує текстуру ґрунту до поля, щоб воно коректно відображалося на шарі фарбування рельєфу. Repaint Field to Farmland створює ділянку Farmland, що точно відповідає розміру поля. Clear Fields видаляє текстуру ґрунту з поля. Clear Fruits видаляє небажані шари, які могли бути випадково нанесені на поле. Convert Old конвертує старі визначення полів у новий формат, наприклад, при оновленні карти з F S двадцять два до F S двадцять п'ять. Validate перевіряє на наявність помилок, таких як перетинання полів з іншими ділянками. Field Size оновлює інформацію про розмір поля. Toggle Field Notes вмикає вимикає нотатки про поле, показують розмір. Debug вмикає візуалізацію меж поля. Далі потрібно створити групу Transform з назвою Fields, яка буде кореневим вузлом усіх полів. Це обов'язковий крок для структурування сцени. Потім відкрийте панель атрибутів користувача і додайте K L Backscript зі значенням OnCreate. Сценарій, який потрібно викликати, FieldUtil OnCreate. Це забезпечує коректну роботу полів у грі. Після цього можна скористатися Field Toolkit. Натисніть Create Field, нове поле з'явиться у вузлі Fields. Перемістіть його за допомогою Control B і натисніть по рельєфу.
Для кращої видимості вмикайте Debug Rendering. Додайте точки у полігон, щоб змінити форму поля. Використовуйте Rename Polygon Points, щоб уникнути дубльованих імен. Коли форма вас влаштовує, натискайте Repaint Fields, щоб нанести текстуру. Натисніть Repaint Fields to Farmland. Це допоможе правильно вирівняти шари Farmland. Не забудьте натиснути Field Size, щоб зберегти розмір поля у вузлі. Функція Terrain Foliage Paint Mode дозволяє додавати декоративну рослинність, траву, кущі тощо. Виберіть шар Дика Foliage та відповідний стан шару. Це дозволяє створити реалістичне середовище. Якщо випадково зафарбували поле, відкрийте fieldToolkit і натисніть Clear Fruits, щоб очистити.
Також зверніть увагу, якщо обрати Start Farm при створенні нової гри, Farmland один буде автоматично призначена гравцю. Це впливає на місії та власність. Якщо ви не планували Hide It To, вимкніть його, інакше можуть з'являтись помилки. Якщо не обрано Start Farm, одне з полів повинно мати місію за замовчуванням. Якщо ви змінюєте I D поля, підготуйте нові відповідні Farmland. Ці аспекти будуть описані в наступному розділі.